Про Gears of War чули, мабуть, усі, хто хоч якоюсь мірою трохи цікавиться відеоіграми. Проте парадокс у тому, що реально грали у цю серію не так вже й багато людей. А все тому, що це був ексклюзивний флагман платформи Xbox, окрім першої частини, яка вийшла на ПК через рік після релізу на консолі. Як ви розумієте, через ряд причин більшість гравців все-таки обирає PlayStation, тому повноцінної заслуженої слави Gears of War так і не отримала, хоча й намагалася. Зі свого боку скажу, що вперше познайомився із першою частиною ще у школі. Проте побігав у неї буквально пару годин, і вона мені тоді швидко набридла. Потім, значно пізніше, у 2021 році, ми з товаришем пройшли у коопі п'яту частину Gears of War. Тому, аби задовільнити свою певну цікавість, вирішив повернутися до першої та подивитися, що ж вона таке. Грав у версію Ultimate Edition, яка є ремастером оригіналу. На щастя, вона є у геймпасі, бо я б дещо засмутився, якби купував її окремо. Але про це трошки далі. Зараз давайте поговоримо про те, як створювалася ця гра. Насправді, у контексті щоденників розробки матеріалів по Gears of War неймовірно багато. З усього того, про що поки що говорив на каналі, більше хіба що у Думу. Проте у мене є своя особлива думка з приводу епіків та їх спадщини. Річ у тому, що мало хто знає, але окрім всім відомого Unreal Tournament, який є одним із найкращих мережевих арена-шутерів і для когось однозначно попереду Quake, студія ще випустила дві синглові інкарнації цієї відомої серії. Перша гра, яка називалась Unreal, абсолютно серйозно була головним конкурентом одиночних частин вже згаданого Quake. А хто не знає, похитнути п'єдестал id Software у 90-х було практично неможливо. Про важливість Doom я вже говорив на каналі, можете глянути, а от саме перша квака популяризувала 3D для шутерів та заклала стандарти жанру на довгі роки. Полізти на ринг до Кармака із Ромеро та ще й на рівних махатися кулаками зі своїм движком рушієм, тоді це було чимось неймовірним. Друга ж частина, яка вийшла після появи Unreal Tournament та яку віддали іншим розробникам, вже стала якимось позориськом, яке не варто згадувати. То при чому ж це все до Gears of War? Epic абсолютно нехтують своєю ігровою спадщиною. Нещодавно вони просто видалили Unreal Tournament із усіх майданчиків та й все на тому. Бог з ним, якби вони просто вимкнули сервери та віддали би їх утримування фанатам, але ж ні. Тому, коли я чую, як розробники намагаються повісити мені макаронні вироби на вуха про якусь цікаву побудову світу, про нереальні ігрові концепти, коли по факту Gears of War була однією із варіацій на тему Unreal, а до всього ще й є посереднім шутером. Не зрозумійте неправильно, як для консолей 2006 року це досить непоганий екшен із укриттями, але загалом він не є тим технологічним чи геймплейним дивом, як про нього говорили епіки у своїх інтерв'ю. Тому не буду вам передавати їх почуття, враження та весь цей маразм, а просто дам кілька цікавих фактів, а там вже перейдемо безпосередньо до самої гри. Вперше концепт для майбутньої Gears of War почали розробляти ще у 2000 Році. Але тоді все нагадувало чергову Unreal Tournament із класами. Коли вони повернулися до своїх напрацювань більш предметно, арена-шутери вже всім піднабридли, адже світом крокували одиночні шутери із екшенами типу третього Думу та четвертого Resident Evil. Як і багато продуктів Epic Games, сама гра слугувала демо для своїх технологій. Вони завзято накручували Gears of War різноманітними викрутасами, аби змусити Microsoft збільшити оперативну пам'ять Xbox 360 від 256 МБ до 512, на що ті погодилися, хоча й це коштувало компанії неймовірно великих коштів. Натомість велика кількість ігор на цій консолі змогли гратися у 720p, що також якоюсь мірою пришвидшило перехід на цю якість як стандартну. Зрозуміло, що за такі вкладення серія мала би відбивати гроші та й загалом стати ексклюзивним флагманом своєї платформи, як це робив Halo. Частково їм це вдалося завдяки неймовірним інвестиціям у маркетинг та популяризацію Gears of War де тільки можна. Навіть всунули їх у третю частину Unreal Tournament. Проте, як на мене, серія не стала тим важелем, заради якого люди б купували Xbox. Банально через те, що Gears of War поганенький сюжет та загалом вона є досить посереднім AAA продуктом. Але перш ніж строчити свій негатив, давайте ви спробуєте мене вислухати. На цьому переходимо до самої гри. Очевидно, що графічно оновлена версія спокійно дає фору оригіналу, при тому, що максимальні налаштування графіки вимагають 6 ГБ пам'яті відеокарти. Тож ті, у кого слабеньке залізо, не зможуть повною мірою насолодитися місцевими краєвидами. Тому технічно гра аж ніяк не виглядає на 2007 рік. Це по-хорошому десь 2016. Висока роздільна здатність, якісні текстури, динамічне освітлення, адекватна фізика. У цьому плані до візуалу жодних претензій. Натомість у мене купа питань до арт-стилю. Все, що ви побачите у першій частині Gears of War, це 50 відтінків сірого. Бетон під денним сонцем, бетон уночі, бетон під західом сонця, сірі печери, сірі мляві промзони. Якщо плануєте грати, готуйтеся до одноманітності. При тому я б не сказав, що все зливається. Різні будівлі та укриття чітко відрізняються одне від одного, проте все неймовірно однакове та нецікаве. Але з особливого, що у всій цій сірості гра знайшла місце монументалізму зі здоровенними тріумфальними будівлями, якимись статуями, що перейшли сюди з Володаря Перснів, арками, колонами. Проте оцей от стиль барокко із розкішшю в інтер'єрах ніяк не пояснюється сюжетно. Це все просто існує у грі. Тому від початку та до фіналу не міг зрозуміти, чому ж це все-таки сюди додали. У тому ж Fallout обігрується стиль 50-х, що яскраво репрезентується як маркетингово через Піп-Боя, так і у самій грі. А тут ось тримайте красиві будівлі і гуляйте собі. Неймовірно цікаво.
Якщо ж говорити за функціональну складову оточення, то одразу помітно, що гру розробляли правильно. Спершу будували все геймплейно, тобто тестували, як працюють перестрілки з укриттями, а потім на це все нагромаджували інші елементи. Тому, коли виходиш на якусь локацію, одразу бачиш, що за тим, як розставлені об'єкти, тут буде бойова секція. Це хороший та вірний підхід, а не як у першому Кейні та Лінчі, про які не так давно розповідав. Там спершу створили рівні, а вже потім докручували укриття. Як наслідок, вийшов простенький шутер, а Gears of War показує дійсно якісний ігровий процес шутера із укриттями, особливо враховуючи, що це 2007 рік, коли таких тайтлів було неймовірно мало. Сам дизайн персонажів та зброї теж досить цікавий. Хоч і помітний вплив Unreal Tournament, мені ці дядьки у здоровенній броні більше нагадують Warhammer 40 тисяч чи StarCraft, що не є поганою характеристикою. Втім, кожного разу сміюся, коли Маркус у цій здоровенній залізяці бадьоро бігає та займається атлетикою, ніби ніякої ваги на ньому немає. Ігрові умовності, але все одно смішно. Також не можна не згадати гвинтівку із бензопилою. Від самого початку це стало айдентикою серії, її фірмовою фішкою. Проте геймплейно саме у першій частині ближній бій реалізували не найкращим чином. Користувався цим від сили пару разів за все проходження. Загалом скажу, що візуал цілком непоганий. Якщо не брати до уваги перманентну сірість та дивне оточення у плані естетики, гра виглядає добре. Вона жорстока, вона видовищна. До п'ятої частини це було суто чоловіча серія, насичена тестостероном, де здоровенні дядьки зі сталевими скулами вирізали погань і робили це якомога драматичніше. Такого вже давно не роблять, і хоча б заради цього Gears of War є цікавою грою. Звукова частина так само підкріплює цю атмосферу мужності. Персонажі регулярно лаяться. "Та пішов ти!" Викрикують "помри" та усіляке таке.
Back in your hole. Scratch one grub.
Тобто працюють на підсилення вражень. Сам дизайн теж намагається якомога яскравіше це все передавати. Важкі кроки солдатів у броні, вороги чітко та характерно падають, ніби в індійських фільмах. Звуки зброї мають певне насичене металеве звучання, шматки тіл відлітають із соковитим м'ясним ехо, як би дивно це не звучало. Та й загалом весь звуковий дизайн, неначе локомотив, постійно працює та прямо таки гудить на створення у цієї от жорстокої атмосфери. Проте, не дивлячись на таку якісну технічну роботу, мені дизайн не дуже сподобався. Давайте проведу аналогію для розуміння. Думаю, будь-який мій глядач чи глядачка навіть посеред ночі одразу впізнають звуки кроків чи скрегіт дверей із Counter-Strike версії 1.6.
Чи характерні ці звуки? Безсумнівно. Проте, чи створюють вони якусь якісну та насичену атмосферу? Навряд. Так, я розумію, що порівнюю мережевий та одиночний шутери. Проте аналогія цілком зрозуміла. Між другим Half-Life та Контрою ціле провалля у плані сприйняття звуку. Така сама ситуація і в Gears of War. Технічно дизайн зробили якісно, він досить характерний та насичений, але він не відтворює та не передає якихось унікальних вражень від проходження. Можливо, я дещо прискіпливий, втім, знову ж таки, Spec Ops такий же шутер із укриттями, але він пробуджує нереальні емоції і звуком зокрема. До того ж, іноді трапляються моменти, як от пострілів чи смертей ворогів, коли програвання є тільки в одному вусі навушників. А тут, окрім підкріплення візуалу, у нас є хіба розмови по радіозв'язку. І найсмішніше те, що й вони не є надто виразними, бо переважну частину часу будемо чути, що робити та зрозумів. У всіх інших випадках наш головний протагоніст Маркус Фенікс буде затикати рота одному із напарників. А, та, забув, буде аж пару комедійних моментів. Від кого? Правильно, чорного кремезного хлопця. Як не дивно, він нас не зрадить та не помре. Не допрацювали із кліше. А що з приводу музики, запитаєте ви мене? А нічого. Сухі нецікаві інструментальні треки. Якась пародія на помпезність оркестрових виступів. Саундтрек не створює ні відповідного настрою, ні якоїсь драми. Хоча я й не відчував до нього якогось негативу. Присутні, та й слава Богу. Я розумію, що мене подивляться деякі фанати серії, проте прошу дослухатися. На цьому каналі вже розбирав такі самі за жанром ігри, і вони на порядок цікавіше, краще та атмосферніше. Gears of War, принаймні ця частина, є дико невиразним продуктом, якоюсь середньою ланкою AAA виробництва. Причому це не лише моя думка, мій товариш, з яким ми проходили п'яту частину у коопі, ще більш категоричний. Проте давайте поки не бігти поперед батька у пекло і подивимося, як грається. Можливо, у цьому департаменті у нас все краще. Як не дивно, але геймплей більшою мірою не підводить. Концептуально Gears of War – це класичний шутер від третьої особи з укриттями та орієнтацією на кооперативний режим. Про нього дещо далі, тому усі думки подаватиму з позиції одиночного проходження. Із приємного, що Gears of War досить рухлива гра. Ми практично ніколи не будемо та й не зможемо сидіти в укритті та спокійно собі відстрілюватися. Гравцю регулярно дають можливість обходити ворогів по флангу чи дають якусь перевагу вертикальності. Як і казав, level design саме у контексті геймплейних механік тут справді на якісному рівні. Гра сама по собі досить одноманітна, але оці зрежисовані аренні протистояння мені подобалися завжди. Сам процес стрільби теж комфортний. Вороги жваво реагують на влучання та передають враження крупнокаліберної зброї. З цікавого, у Gears of War зробили рідкісну механіку перезаряджання. Є звичайний процес, який займає певну кількість часу, проте у гравця є можливість вгадати із таймінгом, коли можна повторно протиснути кнопку перезарядки, і Марко зробить це вдвічі швидше. Або якщо помилитися, то він навпаки відтворить ефект заклинання. Окрім цього, якщо підібрати ідеальний момент, деяка зброя короткий проміжок часу буде стріляти краще. Також про ближній бій. Пилка є аж на одній гвинтівці, і з іншою зброєю ми просто будемо махати кулаками. У першій частині це була лише певна фішка, але аж ніяк не повноцінна ігрова механіка. Тому знов ж таки користувався цим пару разів за все проходження. Гра регулярно намагається розбавляти перестрілки якимись незвичними ситуаціями. Наприклад, на одному рівні нам доведеться дістатися автівки вночі посеред закинутого міста. О цій порі дня на вулицю вилітають такі собі кріли, назвемо їх летючими кажанами. Вони миттєво вбивають усе живе, і єдине, чого вони бояться, це світло. Відповідно, усю місію нам доведеться гратися із пропановими каністрами або іншими елементами оточення, аби створювати безпечні зони. А на інших рівнях маленькі вурдалаки зможуть пересуватися стелею, тому доведеться стежити за ворогами і вертикально. Ще кілька разів треба буде користуватися орбітальною гарматою. Коротше кажучи, Gears of War усіляко намагається розбавляти свою одноманітність якимись цікавими ситуаціями. Проте тут же виник парадокс. Стандартні перестрілки з укриттями тут практично не міняються. Зброї теж не дуже багато, прокачка відсутня, тому що на початку, що ближче до фіналу, бойова система взагалі не міняється. Але це є найкращою частиною гри банально через якісний та продуманий level design. Раз за разом місцеві арени дивували своєю відполірованістю, а найкраще те, що часто нам дозволяють обирати шлях проходження. Все це створює ілюзію, що ти на щось впливаєш, і у тебе є певна свобода. Так само було і у F.E.A.R. Постійно дратували секції з хорором і постійно хотілося лише битися із клонами. Тут така сама ситуація. До слова про F.E.A.R. Штучний інтелект у Gears of War навряд можна назвати геніальним, проте боти тут регулярно нас обходять, штурмують позиції та застосовують свою кількісну перевагу. Навіть правдоподібно тікають від гранат та міняють укриття, а не просто сидять та чекають своєї черги. Тому загалом скажу, що продумані перестрілки мені сподобалися. Тепер розкажу за кооперативний режим. Зазвичай ігри або одразу робляться під нього, закладаючи під це ігрові механіки, або просто додається як цікава опція на вже існуючий геймплей. У першій частині Gears of War із цим певна дивина. Ось, наприклад, момент на тому самому нічному рівні, але коли вже ми їздимо на машинці. Перший гравець керує, а другий сидить на прожекторі та відганяє крилів. Логічно було б припустити, що в одиночному режимі ми матимемо керування одразу усім, аби нікому не ускладнювати життя. Проте я помилявся. Якщо граємо самі, доводиться вручну пересідати на різні місця та робити подвійну роботу. Знову ж таки, неймовірно цікаво. У певних конкретних місцях прямо помітно, як все робилося під двох гравців, зокрема на босах. І якщо у тій же п'ятій частині грати у коопі було досить весело, то знайти партнера на проходження першої частини у геймпасі не дуже просто. Якби мені це вдалося, то, можливо, я був би не такий категоричний, бо зазвичай проходження із другом вирішує більшу частину проблем, бо банально не звертаєш на то все уваги.
Коли починав проходити цю частину, мав певні очікування у плані геймплею. У цілому вони виправдалися. Це хороший, особливо для 2007 року, шутер від третьої особи з укриттями. Я не можу його назвати чимось надзвичайним, тим не менш грати було весело. Проте десь із середини проходження почалися саме повтори із цими розбавленнями, тому вже догравав заради огляду. Також не можу не згадати про останній рівень на рухомому потязі. Колись це казав у відео із другим Uncharted, що це прямо таки кліше, що у фільмах, що у іграх. Власне, ось вам ще один приклад. Проте, якщо об'єднати всі попередні елементи воєдино, у цілому виходить досить нормальний продукт. Все псує абсолютно, і я не побоюся цього означення, паскудний сюжет. Навіть не скільки самі події, а драматургія та їхній опис. Сценарно гра мене просто вибісила. Давненько так не дратувався від сюжетної складової. Головна проблема, що нам просто відмовляються щось пояснювати. У нас є інтро, у нас будуть кілька десятків непоганих катсцен. В іншому ж, думай, що хочеш. Що в п'ятій частині нічого не розумів, що тут. Хоча б якесь розуміння лору гри я отримав із віки Gears of War. Відсутність хоч якоїсь адекватної мети та взагалі розуміння подій – це просто якась катастрофа. От я не жартую. Все починається з того, що Маркуса Фенікса дістають із в'язниці, де він перебуває сам. А де інші в'язні? Чому він теж не втік? Чого його туди запроторили? Як мінімум у цій грі ви ніколи цього не дізнаєтеся. Поступово ви будете зустрічати різноманітних персонажів, які добре знають нашого протагоніста. Хоча б вони мали щось би казати, що привідкривало б цю завісу таємниці, вірно ж? Ні, ви не вгадали. Це гра про суворих, міцних чоловіків. А як нам всім відомо, такі мужчини не розмовляють. То, відповідно, сюжетні обставини більшості подій ми маємо додумувати самі. Ось, наприклад, є рівень, де ми йдемо до сімейного маєтку Феніксів, і там відстрілюємо нечисть. Здавалося б, це чудова нагода дати якийсь флешбек чи хоча б словесно проговорити про минуле Маркуса, яке до того усі години проходження ми взагалі не зачіпали. Але вгадайте що? Цього не буде. Нуль. Зеро. Абсолютно жодних згадок чи проговорення особистості головного героя, його минулого або ж хоча б сім'ї. Всі радіопереговори протагоніста та другорядних персонажів мають лише два варіанти: коротке та часто нечітке обговорення нашого завдання, а також нав'язування лідерства Маркусом. Мовляв, я тут головний, і ти будеш робити, як я сказав. Аж в кінці, спойлер-спойлер, побачимо певну особу, яка сюжетно створила цю сарану, проти якої ми боремося. Навіть інтро не є чимось сюжетним, це просто красивий cinematic. Вже у першій частині планували сіквел, якщо фінал, звісно ж, не додали в оновленому виданні. Перевіряти нема жодного бажання, бо за все проходження мені не створили жодної прив'язки ні до персонажів, ні до подій. Вони взагалі ні про що цікаве не говорили. Який бляха сіквел, якщо у вас сюжетно нічого не відбулося? Як ви планували далі будувати серію? У п'ятій частині практично ідентична ситуація, але там донька хоча б якось передавала якісь переживання Зв'язок із цією сараною, там хоча б щось відбувається. Там є інша купа дивних рішень, але до того, можливо, ще дійдемо. Відсутність елементарної логіки гри та найпростішої сценарної вибудови мене вибісила неможливо, що й порізало загальні враження. Це ж AAA продукт, ви завжди налягаєте на сюжет у таких високобюджетних іграх, а Gears of War виглядає як якийсь жарт, от серйозно. Можливо, у 2007 році серйозних чоловіків вистачало, щоб створити певні враження, але зараз це просто якась комедія. Практично все проходження я сидів і чекав хоча б на щось. Можливо, зараз ви мені щось розкажете? Аго, умовних вау-моментів недостатньо, аби створити не те що прив'язаність, а просто цікавість та бажання допройти гру. З одного боку, як казав на початку, стилістично такі ігри більше не роблять, але з іншого, можливо, це й на краще. Як ви зрозуміли, я можу ще довго палати та знецінювати це безглуздя. Якщо говорити історично, у Gears of War грали, але вибачте, у них на Xbox був Halo, хоч і з перекрученим, але сюжетом. Там грати було цікаво. Просто піддивіться у колег, які так само, як і ви, вели свою консоль уперед. Ви ж були передовим ексклюзивом. Мені зараз важко пригадати хоча б якийсь успішний шутер без сюжету після виходу Half-Life. Вибачте, але у тому ж Painkiller краще розкрили історію. Та господи, навіть у серйозному Семі купа описів монстрів, зброї та підв'язок до локацій. Але Gears of War занадто мужні для якихось там сценаріїв. Тож висновок досить прозаїчний. Як гра 2007 року, я б сказав, дуже непогано. Це якщо брати суто геймплейно. Якщо брати як гру у сучасності, досить дивний продукт. Купляти однозначно не варто, якщо є сильне бажання, то є Game Pass. А ще краще взагалі можна взяти п'яту частину, там хоча б є цікава мережева гра.